15 липня – День української державності. Свято встановлене указом президента від 24 серпня 2021 та приурочене до дати, коли у 988 році Володимир Великий охрестив Київську Русь. Тоді нова релігія стала спільним духовним фундаментом для розрізнених племен і князівств та сприяла об'єднанню Русі під владою Києва, а князь Володимир одержав підтримку Візантії, авторитетної та могутньої імперії, що зміцнило його владу та міжнародний авторитет держави. Сьогодні на тлі повномасштабного вторгнення РФ День української державності набуває особливого значення. Російська пропаганда намагається вкрасти та переписати нашу історію, відкидає існування незалежної української держави та претендує на спадкоємність Київської Русі як суто російського феномену. Однак Україна – це не 33 роки незалежності, а тисячолітня боротьба за волю, самобутність та місце на світовій мапі від часів Русі до сьогодення. Додамо, два минулі роки День української державності відзначався 28 липня. Однак у зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар дату було перенесено на 13 днів. У мирний час цей день був би неробочим, однак під час воєнного стану державні свята не є вихідними.